Хочемо показати вам, що в нас в наявності і новинки по редизайну. Отже, зараз я вам покажу, що в нас приїхало з новинки. Це ось такий в нас рюкзак Project 24, колір Walnut. Це дуже класний, цікавий рюкзак, дуже цікаво розкривається. Є купа кишеньок, як ви бачите, всередині. Дуже зручно буде брати і в'язальні проекти, і щось, свої особисті речі, звичайно ж, можна. І його можна носити як просто на повсякдення, як ваша сумка особиста. Дуже класно виглядає, тому рекомендую, колір вообще огонь. Наступне. Не забуваємо, дівчата, що також у нас є купа, купа органайзерів для спиць. Ми вже робили вам огляди, тому рекомендуємо переходити і переглядати більш детальні огляди саме на ці органайзери. Також, дівчатка, зараз вже згодом будуть свята незабаром. Рекомендуємо придбати собі і спробувати, чи варто вам купляти редизайн чи ні, отакі от маленькі дрібнички. Оцей мій улюблений, я його вже маю, вже не один раз вам казала, і це для мене дуже зручний органайзер. Подивіться, тут є прописані всі номери. Якщо ви користуєтесь також нероз'ємними спицями, це дуже зручно. Ви розвісили і ви підійшли, просто обрали свою спицю. Що в нас є? Класна сумка Project 39. Ну, це прям така сумка і в пір, і в мір, як то кажуть. І коротенькі ручки, і довгенька ручка, купа кишеньок, звичайно. Не забуваємо, що також ми вже робили огляд. Тому, будь ласка, ціни ми зараз підпишемо під цим відео обов'язково. Наступне з новинки це Project 31, о, 32, вибачте. Це колір Burnt Tan, такий риженький, гарний колір віскі, котрий бажають усі дівчата. Це такий невеличкий саквояжик, так? Тут все як завжди, дуже гарно продумана, окрема кишенька, котра на кнопочках, і, звичайно, ще тут ви можете розкласти свій невеличкий проєкт. Дуже класно тут і той, хто в'яже шкарпетки, це прям дуже зручна штука буде. Тут ви покладете якісь деталі, ну, спиці, наприклад, можна буде ховати, або якісь ще дрібнички. І отак от ховати ще в свою сумочку, ще одну редизайн.
Повний фарш. Далі, це взагалі улюблена модель і дуже багато її купляють. Це Project 10, колір Walnut. Це кутиком він також відкривається. Також ми робили вже на нього огляд. Вже не буду більш детальніше вам показувати, але це дуже стильний такий саквояж з однією ручечкою. Дуже гарний колір. І ще отакий він за знижкою, в нього дуже класна ціна. І що тут? Тут є ось така ручка одна. Відкривається дуже зручно ось так. От. Тобто ви, коли будете в дорозі, наприклад, ви дістали собі ниточку, тут ваша пряжа, і ви спокійно собі в'яжете. І ще купа розділів, кишеньок для спиць та ваших аксесуарів. Ціна класна, тому завітайте під описом, під цим відео буде опис з вартістю і наявністю.